Вітаю, друзі! Хочу вам розповісти, як користуватися засобом ФАДА трубоочисник. Ну що, поїхали! Акуратно заливаємо двісті мілілітрів засобу для чищення в каналізаційну трубу або сифон. Витримуємо експозицію від однієї до декількох годин. Для сильних засмічень залишаємо на ніч. Потім ретельно змиваємо великою кількістю теплої або гарячої води. При необхідності повторюємо. Під час використання засобу необхідно одягнути гумові рукавички, уникати попадання в очі та на шкіру і необхідно герметично закручувати кришку після кожного застосування. І все буде добре. Увага! При реєстрації по посиланню партнер або клієнт в полі промокод обов'язково має стояти промокод двісті тридцять сім нуль вісімдесят п'ять і спонсор Рябоненко Катерина Васильівна. Якщо реєстрація некоректна, то ви попадаєте в нікуди. Ви втрачаєте можливість отримувати тридцять відсотків знижки, акції, подарунки, кешбек і багато чого цікавого. А також ви не зможете навчатись і отримувати мою підтримку і допомогу, і підтримку і допомогу команди. Ці посилання та контакти будуть під відео. Бережіть себе, свої родини, свої оселі, любіть себе, чистого вам неба. Побачимось. Мої контакти нуль шістдесят сім триста тридцять сім тридцять чотири п'ятдесят дев'ять, Вайбер, Телеграм. Посилання на реєстрацію та Фейсбук, Інстаграм будуть залишені під відео.